Рідні мої, готуємо неймовірно смачну вирізку. Вона в 100 разів краще за покупну ковбасу будь-яку. Робиться взагалі не складно, просто трошечки довго. Ну як трошечки. Зараз все розповім. Беремо дві вирізки, в мене 900 грамів, можна одну побільше. Зачищаємо від плівок, промиваємо та присушуємо рушничком. Також для цього рецепту необхідна нам сіль нітритна, обов'язково. Додаємо нітритну сіль, сіль, цукор. Також я додаю часникову суміш і часникову сіль. Все змішуємо, натираємо з усіх боків, наше м'ясо будемо маринувати. Загортаємо в харчову плівку щільно в 6-8 шарів. Відправляємо в холодильник на 3 доби. Просто забудьте про це м'ясце. Далі розкриваємо, ось така гарнюня, промиваємо, бо можна навіть замочити на 10 хвилин. Просушуємо паперовим рушником, змащуємо зверху кетчупом і додаємо спеції. Я додаю копчену паприку, вона неймовірно пахне справжнім димком, а також м'ясну універсальну. Якщо сіль нітритну ми додавали, тому що м'ясо буде нам в низьких температурах і довго маринується, то смачні ароматні спеції додаємо, щоб надати такого незабутнього смаку зовні. Далі випікаємо в добре розігрітій до 80 градусів в духовці 1,5 години. Все дістаємо, охолоджуємо, нарізаємо та насолоджуємось. Це дуже-дуже смачне, соковите, рожеве зсередини м'ясо.